Ви ще досі думаєте, що медитація – це щось дуже дивне, а от успішні люди без неї ніяк. Медитація давно стала звичкою для більшості успішних людей у бізнесі, спорті та шоу-бізнесі, бізнесмени та лідери. Рей Даліо, мільярдер, інвестор, засновник Bridgewater Associates, практикує трансцендентальну медитацію з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, каже, що це головне джерело його успіху. Марк Беніофф, C E O Salesforce, одна з найвпливовіших ай ті-компаній світу, у його офісах навіть є кімнати для медитації. Джек Дорсі, співзасновник Twitter і Square, підприємець і техновізіонер, щодня медитує по дві години і щороку їздить на ретрити Віпасана. Опра Вінфрі, телеведуча, акторка, продюсерка, одна із найвпливовіших жінок Америки, медитує з командою двічі на день і каже, що це повністю змінило її життя. Аріана Гаффінгтон, засновниця HuffPost і авторка книг про баланс та сон, вважає медитацію частиною щоденного догляду за собою. Білл Джордж, колишній C E O Medtronic, викладач Гарвардської бізнес-школи, популяризує mindfulness серед управлінців. Спортсмени. Майкл Джордан, легендарний баскетболіст Ен Бі Ей, медитував для концентрації під час тренувань. Кобі Брайант, баскетболіст, п'ятиразовий чемпіон Ен Бі Ей, займався медитацією разом із Лейкерс. Новак Джокович, сербський тенісист номер один у світі, медитує для фокусу і спокою. Том Бреді, легендарний квотербек у американському футболі, включає медитацію у свій ранковий ритуал. Конор Макгрегор, боєць ю еф сі, чемпіон у двох вагових категоріях, каже, що завдячує медитації спокоєм і впевненістю. Зірки шоу-бізнесу. Кеті Перрі, співачка, володарка численних хітів і премій, практикує трансцендентальну медитацію, каже, що це її секрет балансу. Пол Маккартні, легендарний музикант із Бітлз, один із перших популяризував трансцендентальну медитацію. Г'ю Джекман, актор і продюсер, відомий за роллю Росомахи, медитує щодня, вважає це найкращим способом відновлення. Мадонна, поп-ікона, співачка, продюсерка, акторка. Джаред Лето, актор, музикант, фронтмен thirty Seconds to Mars. Дженніфер Еністон, акторка, зірка «Друзів». Рассел Бренд, актор і стендап-комік, активний прихильник медитації. Леді Гага, співачка, акторка, володарка Оскара і Греммі. Всі вони медитують, особливо перед виступами. Емма Вотсон, акторка, філантропка, зірка Гаррі Поттера, практикує mindfulness і йогу для зняття стресу.
Бачите, медитація – це не про сидіти в позі лотоса, а про спокій, ясність і, саме головне, енергію. А скоро другий потік нового А скоро другий потік мого марафону медитацій «Грошове завантаження». Ви готові відкрити свої канали до потоку грошей?